Щоб кожний укушений, подивившись на нього з вірою, не помирав. Як кажуть святі отці, що цей жезл мав форму хреста. Хрест символізував Ісуса Христа, а змій символізував гріх і диявола, який переможений на хресті Ісусом. Терпіння, яке Син чоловічий пережив і з яким ми стикаємося у нашому щоденному житті у формі хворіб, невдач, різних випробувань, стало піднесеним у знаменні Хреста, щоб, дивлячись на нього, ми вчилися перемагати страх перед загрозою хвороби чи навіть смерті. Щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним, сказав Ісус.